Незважаючи на обмежені ресурси та складні умови, українська військова авіація демонструє високий професіоналізм та неабияку адаптивність. Українські пілоти та наземний персонал розробили інноваційні тактики та процедури, які дозволяють максимально ефективно використовувати наявні літаки. Українські повітряні сили знищують ворожі цілі. Знищено сотні російських літаків, гелікоптерів, тисячі крилатих ракет і безпілотників. Ефективно захищають повітряний простір за допомогою систем П П О, таких як NASAMS, Patriot та IRIS-T, захисники неба збивають ворожі ракети і дрони, рятуючи життя цивільних. Змінюють ситуацію на полі бою. Пілоти завдають ударів по важливих цілях, таких як склади з боєприпасами та командні центри ворога. Інтегруються в західні стандарти. Поступовий перехід на сучасні західні літаки, як от F шістнадцять, є символом модернізації армії та її наближення до стандартів НАТО. Ці досягнення стали можливими завдяки надзвичайній стійкості, навчанню та постійному вдосконаленню бойових тактик.